Слава Ісусу Христу! Сьогодні в інтернеті розповсюджується дуже багато різних нісенітниць стосовно там Антихриста, Вознесіння церкви і так далі. Люди через те, що не перебувають в реальності, через те, що не являються частиною живої церкви, не вивчають чисте, неспотворене Євангелія, не володіють інформацією, не розуміють, в який час ми сьогодні живемо, не розуміють, що відбувається, що чекає на нас попереду, а просто користуються якимись, якоюсь інформацією спотвореною і від цього починають сіяти паніку і так далі. <clears throat> На сьогоднішній день ми з вами живемо при п'ятій печатці апокаліпсису, коли в ста сорока п'яти країнах світу гонять, притісняють і навіть в деяких вбивають християн за їхню віру. Це говорить про те, що ми стоїмо на грані зняття шостої печатки. Під час шостої печатки буде такої сили потужний вибух, що сколихне всю планету. І небо втратить захисну властивість, і кожен острів, кожна гора здвинеться з свого місця, і буде безліч наслідків. Далі почнуть сипати метеорити. При кожній будуть сурмити янголи, при кожній сурмі будуть сипати метеорити на землю, знову ж таки, з витікаючими наслідками. Це все чітко описано в Біблії. І лише при, при, при сьомій трубі буде Вознесіння церкви. Не Вознесіння православних, не Вознесіння католиків, не Вознесіння протестантів, єговістів, баптистів, ще когось, я не знаю. Вознесіння учнів Ісуса Христа, учнів і послідовників. Тому що лише ті, хто виконують Боже повеління і перебувають в реальності, проповідують Євангелія, перебувають в покаянні, в щоденному вивченні Слова Божого. Як Господь казав, пильнуйте, пильнуйте і моліться. Хто пильнує, той і буде вознесений. І мертві воскреснуть, і в ті, хто жили во Христі. <clears throat> І це буде аж при сьомій трубі. До того, перед сьомою трубою буде приход Антихриста. Люди фокусують на цьому увагу, але насправді Антихрист там буде правити сім років, і лише три з половиною з яких буде коїти пакості. І <clears throat> важливо розуміти, той, хто розповсюджує, що там Антихрист той, то якийсь правитель, чи там Путін, чи ще якийсь сатаніст. Це звичайна ілюзія. Вийдіть, подивіться, посвітіть у небо, чи небо на місці, чи вже бабахнуло так, що е, і кожна гора, кожен острів здвинувся з свого місця. Цього ще не було. Це наше найближче майбутнє. Тоді події почнуть розвиватися дуже стрімко. Тому не розповсюджуйте всяку єресь, тому що кожна людина дасть відповідь за кожне слово. Для того, щоб бути в реальності, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, де ви можете щоденно е, наповнитись хлібом насущним, е, отримати спасіння власної душі та привести інших людей в реальність, тому що Господь нас не фокусував на цих всіх подіях. Апостоли записували, що ж нам робити, е, коли Господь відкрив, е, відкрив таємниці ці. Ісус не казав їм там: собирайте консерви, чи десь копайте бункери, чи ще щось. Ісус сказав: ідіть, проповідуйте, виконуйте функцію християн, хрестіть людей в Отця, Сина і Святого Духа. Тому ми маємо цим і займатися. Справжній християнин розуміє, про що мова, і виконує Боже повеління. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.